Наш сьогоднішній світ стикається з кризою правди. Що таке правда? Істина відносна чи абсолютна? Істина взагалі існує? Те, як ми боремося з цими запитаннями, впливає на кожну сферу нашого життя. У даних програмах ми розглянемо філософські аргументи на користь абсолютної істини, а також дослідимо деякі з багатьох претензій на істину у світі. Ми зрозуміємо філософську основу віри в абсолютну істину, дослідимо різні світогляди та основні світові релігії, дізнаємося, чим відмінною є християнська віра. Чи існує абсолютна істина? Дуже приємно, що ви з нами досліджуєте, що таке правда. Ви коли-небудь ставали жертвою шахраїв? Серед тисяч опитаних дев'яносто один відсоток відповіли так, і тільки п'ять відсотків невпевнено відповіли «не знаю». Сьогодні існує безліч шахрайств в інтернеті. Багато з них працюють, імітуючи справжній веб-сайт або електронну адресу компанії. Іноді буває складно відрізнити шахрайські електронні листи від справжніх. Але зазвичай є ознаки обману, бо деякі ознаки правдивості, які можуть допомогти нам відрізнити правду від шахрайства та неправди. Але якщо щодо решти життя, як визначити, що таке правда? Чи існує взагалі така річ, як абсолютна істина? Постмодерністський світогляд у багатьох світських культурах стверджує, що абсолютної істини більше не існує, і що вся істина залежить від точки зору людини. Абсолютна правда стосується чогось істинного в усі часи, місця, де її було виголошено, та контексту сказаного. Вона не змінюється. Навпаки, відносна істина – це ідея про те, що істина є особистістю і змінюється залежно від перспектив, часу та культури. З такою кількістю суперечливих світоглядів і претензій на істину легко подумати, що абсолютної істини не існує. Можливо, кожна претензія на істину справедлива для людини, яка вірить у неї як у реальність. Чи, можливо, вся істина відносна?
З іронією долі, кожен, хто каже, що абсолютної істини не існує, просто суперечить сам собі. Сказати, що не існує абсолютної істини, означає стверджувати абсолют. Насправді, майже всі визнають, що існують деякі абсолютні істини. Навіть ті, хто стверджує, що правди немає, вірять, що їхня точка зору справедлива. Оскільки навіть той, хто хоче відкинути концепцію істини, заявляючи про неї, це означає, що ніхто не може втекти від реальної істини. Навіть ті, хто стверджує, що правди немає, вірять, що їхня точка зору правдива. Що означає абсолютна правда? Дякуємо за отримані відповіді. Вони стануть нам в допомогу. І так, дехто стверджує, правда залишається правдою всюди, але не завжди. Правда є такою, що дозволяє існувати багатьом суперечливим істинам. Правда змінюється лише з культурою, але не з часом. І голоси не переважної більшості стверджують, що правда залишається правдою в будь-якому місці, часі та контексті. Розвиток науки і техніки підтверджує, що деякі речі абсолютно правдиві. Нічого не можна було б виміряти, передбачити чи очікувати з упевненістю, якби не було абсолютної істини. Але, звичайно, це не те, що ми спостерігаємо в нашому повсякденному житті. Закони фізики, хімії та математики правдиві, і на них можна покладатися. Те, що одна людина вважає сьогоднішню погоду занадто теплою, а інша занадто холодною, не означає, що немає абсолютної правди відносно температури. Адже за допомогою термометра можна точно виміряти температуру. Але щодо питань сенсу, моралі та вічності. Майже дві тисячі років тому скромний кочовий проповідник на ім'я Ісус навчав, що правда – це свобода. І пізнайте правду, а правда зробить вас вільними. Євангеліє від Івана, восьмий розділ, тридцять другий вірш. Ці слова надихнули мільярди людей відтоді, як вони були сказані. Якщо немає абсолютної істини, то життя перетворюється на різноманітність плутанин та обмежених перспектив. Якщо немає абсолютної істини, немає і справжньої реальності. Без істини ми не можемо рухатися вперед або будувати те, про що ми думаємо, або що знаємо робити. Наші думки стають будівлями без основи.
Без абсолютної правди все руйнується. Відносна істина насправді не є правдою взагалі. Правда, справжня правда завжди звільняє. Це дозволяє нам будувати на міцному фундаменті, що в той самий час дозволяє нам рости та прогресувати. Істина, як світло в темряві, дозволяє нам бачити та впевнено рухатись вперед. Доречно буде зачитати в цьому дослідженні, що робить істина. Варіантів пропоную декілька, та вірна відповідь лише одна. Перше. Припиняє своє існування. Друге. Обмежує наше розуміння. Третє. Звільняє нас. Четверте. Викликає суперечки. Таким чином, існує багато світоглядів і суперечливих претензій на істину. Деякі стверджують, що абсолютної істини не існує, але навіть це твердження є твердженням, що існує абсолютна істина. Навколишній світ, який можна спостерігати, і природа науки підказують нам, що є, існує абсолютна істина. Одним із найбільших аргументів на користь існування абсолютної істини є те, що говорять про її відсутність, здавалось би, для нашого життя та цього світу, в якому ми живемо. Істина – це свобода та світло, яке вона проливає і дає нам впевненість і ясність. Звичайно, якщо існує абсолютна істина, ми повинні знати, як її знайти та відрізнити правду від неправди. Ми повернемося до цих питань, коли ви будете продовжувати вивчати Біблію разом з нами. Давайте підсумуємо сказане. Чому твердження «не існує абсолютної істини» є суперечливим? Знову варіантів пропоную декілька, та вірна відповідь лише одна. Перше. Оскільки заява не визначає її терміни. Друге. Оскільки джерело заяви не вказано. Третє. Тому що твердження є абсолютним. Четверте. Це не протиріччя. Які аргументи підтверджують існування абсолютної істини? Виберіть два варіанти. Кількість різних світоглядів, які існують. Відсутність абсолютної істини заперечує реальність. Надійність наукового методу. Те, що люди розходяться в істині. Хай Бог вас рясно благословить у вивченні Біблії та прийнятті повної істини.